Миру всім! Євангеліст Лука описує духовність як невидимий рівень того, що відбувається з кожним всередині. Він показує, що говорив Христос, що Царство Боже не зовні, не колись, воно народжується в серці, і так само тихо росте, як насіння. Коли людина кається, смиряється, вірить по-справжньому і слухає Бога, її серце змінюється, і ця зміна стає видимою для тих, хто має очі. Це показано в простих історіях. Десять прокажених отримали зцілення, але тільки один повернувся подякувати. Для людей різниці не було, всі стали здоровими. Але Бог бачив, що в одного відкрилися очі на джерело милості, а дев'ять залишалися сліпими. Так само Лазар не мав нічого, але зберіг віру і вдячність. Багач мав усе, але не бачив ані Бога, ні людей. Тому Лука показує не те, що ми маємо, відкриває дорогу до Царства Божого, а те, що відбувається в серці. Коли фарисеї бачили чудеса Ісуса, вони не вірили, тому що серце їх було закрите. Христос сказав їм, що Царство Боже не прийде примітним способом, бо воно починається в серці, а гордим Бог противиться, тільки смиренним дає благодать. Тому там, де є покаяння, приходить слово, народжується віра, а з віри – плоди. І цей шлях не разовий. Христос навчав, що покаяння має бути постійним рухом серця, яке обирає світло. Так було тоді, так є і зараз. Одні бачать дію Бога в своєму житті, а інші проходять повз, хоч перед ними відбувається те саме. В одному серці Слово Боже проростає, як насіння, а в іншому засихає. Тому Царство Боже стає видимим не для всіх, а лише для тих, хто дозволяє Богові торкнутися себе. Лука показує, духовний світ не десь далеко, він розкривається в серці, яке вміє каятися, вірити, слухати і дякувати. Амінь.